Зіграємо в гру. Уявіть себе в складі іноземної делегації, що приїжджає в українське село в Радянському Союзі. Вас заселяють в ідеально чистий готель, ваш номер на четвертому поверсі з видом на центральну вулицю і парк. На наступні чотири дні у вас насичена програма, бо треба не тільки все побачити, а й поспілкуватися з місцевими та все зафільмувати. З вами знімальна група, з якою наступного ранку вирушаєте в центр села дивитись на сучасну будівлю сільради та управління колгоспом. На обід вас ведуть в ресторан з великим різноманіттям страв, знайомлять з провідними робітниками колгоспу, а по обіді запрошують оглянути оселю робітників. Ви проходите площею, де відпочивають місцеві селяни, та ті зовсім не дивуються, забачивши делегацію та камери. Схоже, це тут звична річ. На другий день вам показують дитячий садок та яслі, гуртожиток на п'ятдесят шість місць, автостанцію з кафетерієм, далі знову прийом з частуванням, похід у сауну ввечері. Наостанок завжди залишають найсоковитіше. Зранку третього дня вас ведуть на зразково-показовий колгосп імені Галана. Скрізь працівники в білих накрохмалених халатах, добре вгодовані корови, колгоспні поля, що віддають розпеченою землею та вже підсушеним на сонці житом. Тоді, щоб трохи остудитись, вас ведуть тротуарами в затінку тополь, щоб показати три мікрорайони, які побудовані з котеджів, чотирьохповерхових чешок, малосімейних будинків з терасами. Ввечері вас запрошують на фільм в кінотеатр. Останній день і вишенька на торті. Вам показують школу на майже вісімсот дітей зі спальним корпусом-інтернатом, басейном на чотири доріжки. Перед тим, як ваш прийом закінчиться і голова села промовить напутнє слово, лишилось відвідати ще одне місце. Голова села запрошує вас в універмаг. На прилавках вишуканий одяг, шуби, на вітринах продуктового відділу ви бачите червону і чорну ікру, креветки, заморські делікатеси. Ми точно в українському селі доби Радянського Союзу? Можете запитати ви. Так, але, на жаль, купити тут нічого не вийде. Тим паче, якщо ви селянин, який тут живе. Це історія про експериментально-показові села, що з'явилися в Радянському Союзі в другій половині п'ятдесятих. Але давайте послідовно. Ви слухаєте подкаст «Стерті», і це випуск про укрупнення та їхній наслідок – неперспективні села.
Стерті. Історія зникнення українських сіл під впливом політики Радянського Союзу. В минулому випуску ми говорили про Голодомор та спротив українського селянства колективізації. Радянський Союз відповідав на всі протести репресіями. Таким чином, до Другої світової війни дев'яносто сім відсотків селянських родин належали до колгоспів. Але війна вплинула на ці процеси. Селяни відчули, що можуть вимагати для себе кращих умов. Фронтовики повертались додому і вимагали відбудувати знищені села, створити достойне житло. Люди були втомлені голодом, війною, знущаннями та знову забирали собі землі, відмовлялись грати по правилам Радянського Союзу. Тоді в Союзі запропонували акцію під назвою «Укрупнення дрібних колгоспів». Суть її доносить Хрущов навесні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року.
Розв'язка полягає в тому, щоб, укрупнюючи колгоспи, будувати гарні впорядковані села, до яких переселяються колгоспники із малих, погано збудованих осель.
Щоб здійснити цей план, всі села ділять на перспективні та неперспективні. Перспективними вважали такі, де проживало не менше тисячі мешканців. Менші села поступово занепадали. Закривались школи, клуби, в такі села більше не їздили автобуси, не привозили продукти, не приїжджали лікарі, не було електрики та газу, не будували доріг. Унаслідок укрупнення в шістдесятих роках із п'ятдесяти восьми тисяч хуторів в Україні залишилось вісім. В інтерв'ю для сьогоднішнього випуску історик Леонід Марущак розповів, чому для Радянського Союзу було важливо зменшити кількість сіл. Даємо йому слово.
У випадку з перспективними і неперспективними селами цьому є відповідь. Це оптимізація цих населених пунктів. Другий аспект, не менше важливий, це централізація. Централізація саме в політичному і контрольовому контексті. Бо насправді протести були, особливо що стосується колективізації і всіх видів продовольства, які вироблялися в сільському населенні, були протести. І вони були не поодинокими. І важко було контролювати той чи інший населений пункт, коли всі були по хуторах. Ти ж не обійдеш кожну хату, да, в кожний хутір, не заглянеш їм в віконечко і не послухаєш, що, про що вони там говорять. Тому ця е, історія супроводжувалася важливістю, е, необхідністю для тодішньої системи централізації. Це так звана форма контролю. Бо ти централізуєш населення в одному місці і ставиш там орган управління, там староста, чи голова села, чи голова колгоспу.
Початок шістдесятих. Дефіцит робочих рук в колгоспі стає все більш відчутним. До того ж, вся молодь по можливості втікає в міста. Щоб втримати молодь і заохотити професійних аграрників працювати на селі, Радянський Союз вдається до експерименту – спробувати стерти відмінність між містом та селом через типову архітектуру. В проектах таких сіл з'являються багатоквартирні будинки, котеджі, спортивні комплекси, універмаги, кінотеатри, кафе, готелі і навіть басейни. Проект називають експериментально-показовими селами. В них приїжджають делегації з усього Союзу та з-за кордону. Фотографії з таких сіл публікують в архітектурних журналах і просувають як приклад, до якого мали б прагнути інші села. сорок одне таке село збудували до вісімдесят п'ятого року на території України, тож потрапити в число щасливчиків було не так просто. Як же відбирали такі села? Щоб стати експериментально показовим, село мало бути недалеко від основної траси, щоб туди можна було доїхати, мати передовий колгосп чи виробництво. Враховувались також і кліматичні умови, природній ландшафт, що міг давати певні ресурси, бути зручним чи незручним для забудови. Леонід Марущак говорить, що часто рішення залежало від того, чи зможе сам сільський голова вибити таку можливість для свого села.
Ці села визначалися за певними критеріями, і забудова оцього експериментального масиву в цих селах відбувалася за рахунок області. Це були такі досить такі цікаві для місцевих виклики, коли всіма правдами, неправдами, підкупами і, найголовніше, це договорняками, впроваджувалася ця реформа. Нерідко ми бачимо, що саме експеримент впроваджувався в тих селах, де головами колгоспу були двічі герої Радянського Союзу. Депутати різного роду рад навіть їздили в Москву на засідання Центрального комітету партії. Тобто вибити ще навіть оцю історію, це ще потрібно було постаратися.
А тепер уявіть собі, ідеальний проект села. Виструнчені двох- та чотирьохповерхові будинки, балкони та тераси, завалені хламом як сараї, біля входу в дім замість квітника помідори, цибуля, капуста, а в квартирах трапляється, що тримають не котиків чи морських свинок, а курей чи навіть зовсім собі звичайних свиней. Проблема була в тому, що такі собі ідеальні експериментально-показові села зовсім не були пристосовані до потреб селян. В них не було передбачено достатньої кількості підсобних приміщень, споруд для худоби, до яких звикли селяни. Все тому, що згідно з ідеєю цього експерименту, селяни мали працювати в колгоспі, а праця на своїй землі не була передбачена. Експериментально-показові села мали показати, що без землі можна жити, і жити краще. Підсумовує успіхи експерименту Леонід Марущак.
Воно не вдалося насправді. Я можу констатувати те, що все ж таки це намагання оптимізації потерпіло фіаско. Чому? Бо в більшості випадків, які ми їздили в ці населені пункти, а ми фактично у них всіх були, що ми не рідко, а практично завжди бачили одну важливу деталь, що навіть ті, хто жили в багатоквартирних, багатоповерхових будинках, вони ще мали хату в цьому ж селі, бо там є город, бо там є хлів, бо там є господарство.
Такі села поступово повертаються до свого звичайного вигляду, а про минулу розкіш нагадують лише закинуті готелі чи торгівельно-побутові центри, які виявились зовсім зайвими для села. Проект побудови і модернізації сіл був дуже дорогим і виявився неефективним, розповідає фотограф і дослідник нового села Євген Нікіфоров.
Останні села були збудовані та перебудовані вже у вісімдесятих роках. Наприклад, експериментальна забудова села Вузлове Львівської області завершилася у вісімдесят п'ятому році. Розвалюватися ідеальні структури стали дуже швидко, вже в дев'яностих.
Експериментальні села не змогли пристосуватись до нової реальності, а витратою ресурсів потягнули на дно своїх сусідів – менші, неперспективні села. До числа перспективних увійшло близько дев'ятнадцяти тисяч сіл, а неперспективними стали більше дванадцяти тисяч. Через цю політику тільки за період тисяча дев'ятсот шістдесятого — шістдесят четвертого року з українського села втекло майже сім мільйонів осіб. Тож Радянський Союз не тільки не втримав людей в селах, але й посилив ці процеси, прирікаючи тисячі сіл на повільне вимирання. В той же час в сучасній ситуації корисно проаналізувати досвід експериментально-показових сіл, говорить Леонід Марущак.
Зважаючи на масову внутрішню міграцію, особливо з повномасштабним вторгненням, переміщуються до цих пір в населені пункти, які залишаються селами, і дуже хочуть мати відповідні умови. І нерідко це породжує гірший вплив на населені пункти, ніж раніше, бо копати в кожному населеному пункті скважину для води, ну це марнотратство, на мою думку. Чи спроможні села зараз робити централізоване водопостачання, водовідведення – це питання, але як робити? А відповіді можна знаходити в оцих експериментально-показових селах. Коли почався процес е- міграції цієї внутрішньої, до мене звернулися архітектори, що вони зацікавилися, да, дійсно, а як наблизити село до міських умов, якщо є, відбувається такий зворотній реверсний процес. Ця історія, насправді, з глобалізацією, вона важлива для пізнання, для розуміння, бо бувають процеси незалежні від нас, але відповіді на питання можуть критися десь в таких от історіях, як реформа села і експериментально-показові села як феномен в українській історії.
Діліться своїми ідеями щодо трансформації українського села в умовах внутрішньої міграції. Напишіть, чи знали раніше про історію поділу сіл на перспективні та неперспективні, та чи чули такі історії від старшого покоління. З вами була Олена Гуліус. Ви слухали подкаст «Стерті». До зустрічі в наступному випуску.